Випускний та руїни. Російська армія ракетами зруйнувала ліцей на Одещині. Потяг Одеса-Запоріжжя під балістичним ударом. Зачепінг. Що це та чим небезпечне таке явище серед підлітків? Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Вчора тут був випускний, а сьогодні руїни. 23 червня російська армія поцілила балістикою в навчальний заклад в місті Білгород-Дністровський. В результаті ліцей майже повністю зруйнований. Троє загиблих, серед яких завгосп, завуч та робітниця їдальні. Більше десятка поранених, у тому числі двоє підлітків. На місці влучання рятувальники гасили пожежу та шукали людей, які могли перебувати під завалами.
Є предполагаємі люди, але ми поки що чекаємо, поки затушать трішки пожежу, бо у диму собака не може у такому великому диму працювати.
Вчителька, яка загинула, це наш вчитель музики. Вона вже завуч, і це була просто настільки позитивна людина. Я таких дуже мало зустрічала.
І навчається мій брат, який зараз, ну, у 10 класі та переходить у 11. Зараз він у лікарні, в нього зломане ребро, також зашита голова і колено. Он в момент прильоту був на вулиці у головного входу. Первый прилет, когда он был на улице, его завалило, он разгреб себя. Позже, во время второго прилета, начал помогать своему другу, которому было тяжело. Он разгреб друга, потому что тот не мог дышать.
Випускником зруйнованого ліцею був військовий Андрій Нахаба. Він служив на Донецькому напрямку, отримав поранення, після лікування повернувся до побратимів. Загинув під Константинівкою в результаті атаки російського дрону. Поховали Андрія в Ізмаїлі наступного дня після обстрілу ліцею.
Таких учнів, як Андрюша, я його так завжди називала, дуже мало буває в учителів. Він завжди був прикладом для всіх. Я завжди його ставлю в приклад зараз своїм учням.
Також випускник ліцею, боксер Василь Ломаченко, прокоментував руйнування в своєму рідному місті, втім, не вказавши, хто саме це зробив. У своїх соцмережах він написав: «Сьогодні трагічний день для всіх акерманців. Школа, яку закінчив та в яку ходили наші діти, була цинічно обстріляна ракетами. Мир всім». Прямували з Одеси до Запоріжжя і потрапили під балістику. 24 червня російська армія вдарила ракетами по Дніпру. Вибухова хвиля зачепила потяг номер 52, розповіли у прес-службі Укрзалізниці. Там зазначили, обійшлося без загиблих серед пасажирів і працівників поїзда. Людям, які отримали травми, надали медичну допомогу. Для доправлення пасажирів до Запоріжжя Укрзалізниця призначила додатковий електропоїзд.
Взрыв, і все посипалося, скло, дзеркала посипалося. Дитина воно повезло, що був прикритий трошки ковдрою, що не сильно. Так дуже страшно.
Двері, вікна все повиривало. Ну, то есть, сильний був взрыв рядом.
Заблокували двері наше купе, ми не могли вийти.
Наступного дня потяг повернувся до Одеси, аби фахівці змогли оцінити пошкодження. У плацкарті та купе там і досі залишаються уламки скла, деревини та застиглі сліди крові.
Все відбувалося, як завжди, пасажири відпочивали, вживали там напої, чай, каву. В одну секунду все змінилося, так як країна-терорист запустила в той момент дві ракети по обох сторон поїзду. По ходу була дуже вибухова хвиля, яка пошкоджила наш склад поїзду у кількості 14 вагонів. В одну мить все змінилося, всі плачуть, кричать.
Підпільні казино для своїх. В Одесі припинили діяльність 5 незаконних гральних закладів. У прес-службі Бюро економічної безпеки України повідомили, адміністраторам, які організовували доступ до азартних ігор за попередньою домовленістю, оголосили про підозри. Адже до підпільних гральних закладів могли потрапити лише перевірені клієнти. Під час обшуків вилучили понад 500 одиниць комп'ютерної техніки, системи відеонагляду, мобільні телефони, чорнову бухгалтерію, побутову техніку та меблі. Орієнтовна вартість склала 8 мільйонів гривень. Понад 10 років в'язниці отримали члени кримінального угрупування «Ндрангета». Про це повідомили у Нацполіції. Організував наркотрафік громадянин Албанії. Його спільники – громадяни Румунії та України, які мали в порту забирати товар для подальшого збуту. Ділків затримали у серпні 2021 року під час спроби вивезти партію наркотиків з порту «Південний» та переправити транзитом через Україну за кордон.
Тижнем пізніше правоохоронці вилучили в порту ще майже 60 кілограмів кокаїну. Тож загальна вартість вилучених 120 кілограмів наркотиків склала близько 20 мільйонів доларів. Наразі суд першої інстанції виніс вирок відносно членів злочинної організації «Ндрангета». За підтримки публічного обвинувачення прокурорів Одеської обласної прокуратури їх засуджено до 11 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Понад 23 мільйони гривень. Саме на таку суму завдано збитків довкіллю від пожеж на відкритих територіях та екосистемах Одещини. Про таке повідомили у ДСНС області, посилаючись на дані Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Та застерігають тих, хто спалює сухостій, кидає недопалки та залишає незгашений вогонь, не нищити тваринний та рослинний світ та не шкодити здоров'ю людей.
Одеса отримає когенераційні установки, які забезпечать теплом та електроенергією майже мільйон жителів навіть у разі повного блекауту. Про це повідомили у прес-службі Міністерства енергетики. 4 установки вже доставлені, частину з них ввели в експлуатацію, решта 2 – в дорозі. Обладнання місто отримує в межах програми зеленого енергетичного відновлення ПРООН. Проєкт реалізується за фінансової підтримки урядів Швеції, Норвегії та Японії.
Це наше співробітництво підтверджує, що міжнародні донори стоять разом з Україною в її боротьбі. Ми дуже щасливі та вважаємо за честь мати змогу допомагати вам в цьому процесі. Незважаючи на всі складності, будь ласка, знайте, що наша підтримка з вами.
Ми маємо заздалегідь думати про альтернативні варіанти. І кожен реалізований такий проєкт дозволяє захистити наших мешканців, наших громадян в інших регіонах.
Вдарило електричним струмом 13-річну дівчинку на одній з залізничних станцій Одеси. Про це повідомили у поліції. Підлітка піднялася на нерухомий вантажний вагон та зазнала уражень. Її госпіталізували. Раніше правоохоронці повідомляли про 3 випадки загибелі дітей на Одещині, які залізли на вагони заради відео в соцмережах. Там пояснюють, навіть якщо вагони не рухаються, біля них діє висока напруга, яка може вдарити без прямого контакту. Таке захоплення підлітки називають зачепінгом. Вважають, причина, чому діти йдуть на такий ризик – бажання привернути увагу, наслідування блогерів та тиск середовища. Правоохоронці закликають батьків і підлітків не повторювати смертельно небезпечні дії інших.
Особи, які досягли віку 16 років, несуть адміністративну відповідальність за порушення, зокрема за проїзд на дахах та підніжках вагонів. У випадку, якщо правопорушення скоює неповнолітній, який не досяг цього віку, відповідальність покладається на батьків або осіб, що їх замінюють.
Експозицію «Алея незламних міст» встановили біля Одеської мерії, повідомили в прес-службі міськради. Вона закликає до вшанування пам'яті жертв війни. 15 колон символізують міста України, що одним із перших відчули широкомасштабний напад Росії. На п'єдесталах закріплені уламки ракет та снарядів, знайдені під час відбудови. Створена виставка громадською організацією «Добробат» – добровольчий будівельний батальйон за сприяння Дипломатичної академії України.
Ми вирішили це все показати, щоб люди, які знаходяться в Одесі, щоб вони розуміли, що дійсно війна продовжується, війна йде, тому нам потрібні волонтери і будемо залучати волонтерів.
Нашестя сонечок спостерігається останнім часом в Одесі та області. Так, велика кількість божих корівок семикрапкових оселилася у національному парку Тузлівські лимани. Про таке розповів його співробітник еколог Іван Русів та поділився відео комах на своїй сторінці у Фейсбук. Розповідає, їх можна побачити на піщаному пересипу, на степових ділянках нацпарку і також в очереті. Вони навіть намагалися мігрувати через Чорне море в пошуках попелиць, основної їхньої їжі. Інший еколог Владислав Михайленко каже, для людини сонечка безпечні. Єдине, що може завдавати незручності, це їхня колосальна кількість.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.